Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі друзі! У мене в господарстві закінчився вивід курчат і перепелят, і я хочу поділитися з вами коротким відео. Взагалі люблю ці моменти, коли перший, другий день після виводу курчат так можу стояти і по декілька хвилин спостерігати, як вони бігають, як вони їдять, як вони сплять. Це цікаво. Поки планую тримати разом перепел... перепеленят і курчаток. Поки є місце і, і поки це буде можливо. А потім, якщо буде тісно, буду розсаджувати їх. Годую бройлерним стартовим комбікормом, подрібнюю його, щоб перепелята могли їсти. І даю їм кип'ячену воду. В поїлку поклав камінчики, щоб перепеленята не втопилися, тому що вони бігають, бачите, прямо по поїлці. А так вони бігають по камінчиках і їхньому життю нічого не загрожує. Цікаво так спостерігати за ними. Можна було б залишити звук, але там дуже багато шуму, тому що не тільки ці курчатка, але й інші курчатка є. І дуже багато шуму. І ще й мікрофон в мене в телефоні, той, що камеру знімає, не дуже хороший. Тому я вирішив записати звук окремо. Але суть в тому, щоб показати цю малечу, поділитись радістю, так можна сказати. Я, правда, останні дні нормально не спав, тому що виймав курчат з інкубатора. <laughs> А ось іще братва. Тут вісім курчат легорн, і вони живуть з квочкою. Квочка в них опікун.
А це курчатка помісні. Їм у вівторок буде вже один місяць. Тут від моїх порід Легорн, Брекель, Нью-Гемпшир, Джерсійський білий гігант і все перемішане. І ще є чорні кури, схожі на домінанта або на Амрокс, Плімотрок, я не знаю. Скоріше всього, це вилізло десь із кросових курей, таких як Red Bro та Ломан Браун у мене є. Зараз погода не дозволяє випустити їх на двір або перевести на двір, тому в мене всі в одному приміщенні знаходяться. Це не дуже зручно, але що робити, як таке життя. Дякую всім, хто підписується на канал, хто ставить лайки, хто пише коментарі. Всім бажаю мирного неба і до нових зустрічей.